Можна замовити весь асортимент нашого насіння. До речі, що у нас зараз є? Давайте я спочатку розкажу, що у нас є. Дивіться, у нас є капуста брокколі, капуста ранняя, кукуруза солодкая, томат черри, перцы желтые и красные, огірочки, баклажани, цукіні, кабачки.
І ще помідори низькорослі, їх зараз немає, ну буквально завтра вони вже будуть в наявності. Поки що все, але далі в нас ще буде буряк, морковка в нас ще є, редиска у нас буде. Що в нас ще є? Пізня капуста, цвітна капуста. Ну, все.
Поки от це все є в наявності на сьогоднішній день.
Поки що все все.
Але все остальне буде трошки пізніше, тому що щось вже продали. Низькорослі помідори розібрали вже всі. Морковка рання буде пізня. Коротше, просто пишіть Надюшки у Viber, вона вам скине список, пишіть, що вам потрібно. Зробимо трошки пізніше, через тиждень, я думаю, буде дуже великий асортимент, дуже багато насінь замовлено. Чекаємо, приїдуть, пофасуємо і все вам продамо в маленькій фасовці найкраще насіння, яке тільки існує в світі.